Перемога над водою у Перемозі. У селі, що в Дніпровському районі, кілька днів боролися зі стихією. Там тала вода не знайшла кращої дороги, ніж піти на подвір'я та до осель місцевих жителів. Підтопленими опинилися одинадцять садиб. Аби впоратися з потоком, довелося викликати обласних рятувальників. Як виявилося, нещодавно збудований водовідвідний канал не втримав воду. Нині місцеві жителі розбираються з наслідками негоди і сподіваються, місцева влада без допомоги їх не залишить.
Оце от тут мій будинок, оце сусідки будинок. Оце от повністю вода стояла до дороги.
Місцева жителька Ольга Виклюк показує фото нещодавньої негоди, яка вирувала на її та сусідніх подвір'ях. Вона каже, коли почала підступати вода, зібралася та самотужки поїхала кликати на допомогу до сільради. А як повернулася, від побаченого отетеріла.
Я просто калитку відкрила <clears throat> і застыла в онемении, потому що вода стояла під самую калитку.
Наслідки масштабного підтоплення видно і нині. Вода почала прибувати з полів. І спершу вона затопила город, але коли почала підступати до хати, господиня запанікувала. І не дивно, бо ми бачили, що рівень підтоплення склав тридцять сантиметрів. На парканах сохнуть килими, по багнюці чалапають свині. Їх господиня Ольга випустила після кількох день у заперті.
Оце поки води було у свиней, воно видно, тут три помости накладали, і вони на півтора квадратних метри двоє суток сиділи.
Плавали не лише домашні тварини, а й консервація з картоплею та морквою у льоху. Дістати все не вдалося.
У нас погріб два з половиною метри взагалі. Ну, зараз десь половина води залишилась, ну, більше метра зараз води там.
Ольга каже, цю садибу разом із чоловіком придбали дев'ять років тому. Розбили садок, привели хату до ладу. Чоловік уже як рік в зоні АТО. Жінка каже, зараз їй допомогти нікому, а як повернеться, на нього чекає добрий шмат роботи.
Оце от кладка, вона, мабуть, прийдеться перекладати, тому що воно все живе. Воно все поотходило. Отут одійшло, от, оце от все одійшло, туди вода забігала через куток.
Та подвір'ям вода не обмежилася, до хати лилася потоком, показує господиня. Довелося усе екстрено підіймати до гори.
Я як двері відчинила, ну тут була цунамі, отак зайшла сюди. В ящику була, був посуд оцей чашки. Ну, чашки у ящику були, були повні води. Тобто вода стояла дуже високо.
Підтоплення у Перемозі стається чи не щороку. Втім, нині вода розгулялася як ніколи. Ольга показує водовідвідний канал, який на кошти міського бюджету Підгородного збудували два роки тому. Та цьогоріч із нього вода лилася через край. Місцеві жителі нарікають, причиною цього може бути паркан, який спорудив сусід.
Вони зробили собі забор на фундаменті і трішки цоколь вище землі. А на їх участку починалася, починалася сток води. Хоча цього разу затопило і їх теж.
Відповідна канава, каже мер Підгородного, розрахована на дощову воду. З талими ж вона не впоралася, тож думають над тим, аби водовідвід удосконалити.
Ми сьогодні провели на нараді аналіз ситуації, яка вже склалася. Тому буде у нас іще один проект. Канаву треба ті- трішки вправо продвинути і продовжити, і продовжити її вниз до луків іще як треба. І, можливо, будемо ставити стінку водопідпірну.
Рятувальники працювали на подвір'ях два дні. Спершу в районі, потім прислали помпи з області. У Де Ес Ен Ес кажуть, площа підтоплення склала п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Довелося викачати майже чотири тисячі кубометрів води.
Місцеві жителі кажуть, що там хтось там щось там побудував на місці, на місці цього каналу. Все. Тобто зараз там, як кажуть, без комісії не розібрати, хто там що побудував. Але там проблема в тому, що цей канал в річку не впадає. Ми воду качали безпосередньо в річку, яка там проходиться.
Загалом у Перемозі підтоплення зазнало одинадцять садиб. У міськраді Підгородного пообіцяли, знайдуть можливість допомогти усім, хто постраждав. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.